Подумай про своє бажання. Подивимось підказку від Всесвіту, чи збудеться воно, коли і як. Обирай одну із трьох карт. Карта 1, карта 2 або карта 3. Пам'ятай, після того, коли почуєш своє передбачення, обов'язково залишай в коментарях фразу «Я приймаю». Якщо твій вибір карта 1. Для того, щоб твоє бажання реалізувалося якнайкращим чином для тебе, тобі потрібно ще в нього вкласти ресурс, час, фінанси, можливо, ще навіть не на часі його втілення. Ти ще не маєш готовності для того, щоб воно реалізувалося в твоєму житті. Якщо твій вибір карта 2, зовсім скоро, тобі вже не потрібно нічого робити, зовсім скоро реалізується твоє бажання. Просто потрібно трохи зачекати, ти спішиш, почекай, все реалізується найкращим чином для тебе. І якщо твій вибір карта 3, слухай, та в тебе дуже вдалий зараз період, багато твоїх бажань втілюється, ти вже зараз це відчуваєш. І, до речі, це також підказка, що тобі треба ще більше хотіти, просити зараз від Всесвіту, тому що для тебе всі прям ворота щедрості від Всесвіту відкриті.